Громадяни, всім привіт! Радий вас вітати вже на шостому щоденнику мейджора в Будапешті. Я продовжую для вас робити ці огляди. Мені надзвичайно приємно бачити вашу активність в коментарях. Я дуже зрадів, коли вчора попросив вас у відосі поставити 1000 лайків. Після того, як запостив відео, пішов спати, прокидаюсь, а там вже 1200. Це заряджає мене робити щоночі для вас подібний контент. Тож, якщо вам дійсно він подобається, якщо вам дійсно по кайфу ви з задоволенням дивитесь, то, будь ласочка, давайте під цим відосом теж 1000 лайків зберемо. А я зранку прокинусь і зрадію. Також вдячний Нон-Стоп за енергетичну підтримку мого контенту. Нон-Стоп зі мною весь мейджор, і з ним ми дійдемо до кінця. Почалося все в цьому ігровому дні з дуже сумного для нас матчу, з протистояння PassionUA проти старих PassionUA. Фаворитом в цьому протистоянні до його початку, безумовно, вважались fnatic. Просто тому, що вони залишили ну куди краще по собі враження на попередніх матчах на цьому мейджорі. Але на сервері нас очікувала абсолютно інша реальність. На оверпасі, на власному виборі, PassionUA дуже круто почали, створили собі величезний гандикап. Вони його, в принципі, потім в другій половині втратили, і рахунок у нас став 11-11, і стався ось цей раунд. От чесно, дуже хочеться сварити fnatic за ось цей раунд, вони в ньому мали більшість 5-4. Фір пішов відкриватись на мідл. В принципі, ну, дефолтна історія, мабуть, він же очікував, що буде якась ротація після цього першого кіла, але Халзерк дочекався все ж таки його. Але куди йде Джамбо в цій ситуації? Ну, я розумію, що він робить, так? Тобто він побачив, що летить на нього smoke, і захотів відпікати того гравця, який давав цей smoke. Але він не думав, що на монстрі може стояти ще один гравець. Ну, або думав, але все ж таки ризикнув. І ризик цей себе не виправдав. І в результаті, от те, що я бачив в цьому раунді, fnatic кожен діє по одному. Fnatic в цьому раунді, в найважливішому раунді на мапі, не змогли побудувати жодної ідеї спільної. Просто кожен з них спробував піти зробити соло move. От blameF виходить в smoke, хоча ще, в принципі, хвилина часу, можна було би ще й потошнити якось. Те, що fnatic не може в таких важливих моментах домовитися і якось командно зіграти, мені здається, воно, як чесно, і підзаруїнило цей оверпас. Але окей, оверпас. Це слабка мапа fnatic, але Інферно – це їхній вибір, це їхня сильна мапа, це їхня перевірена мапа, але вони на ній грають 1-11 за напад. І це не можна пояснити нічим, крім як психологією. В PassionUA були просто сильніші, впевненіші і нагліші. Я дивлюсь просто на статистику blameF після першої половини, а там 0 на 11. В пістолеті там взагалі був рофл повний, JT пішов на second middle, і blameF, от він, перший kill для нього вже іде, халявний, він стріляє в нього і трапляється ось це. Я співчуваю щиро blameF. Він в інтерв'ю данським журналістам після цього матчу заявив, що бере на себе відповідальність за те, що сталося. Ну, по факту, він повністю провалив матч, він відіграв в ньому як лайно, <laughs> вибачте за це.
Але таке буває. Це, типу, ну, це реальність. І іноді в найвідповідальніший момент навіть найкращі кіберспортсмени, ну, грають погано. Він та, звичайно, свій kill зробив і не з нулем закінчив цю мапу. Fnatic навіть спробували зробити щось типу камбеку і вивели на такий більш-менш адекватний рахунок 7-11. Вже потроху почало з'являтися оце відчуття того, що камбек можливий. Але, знову ж таки, програна дуель на банані, відданий девайс. Потім класно змінили напрям атаки. У нас гравці команди Passion UA не поспішили і в результаті закінчили це все на пленті А. Тут знову ж таки BlameF, який грав жахливу гру, дав один мінус, віддав ще один девайс. Теж знову якось він розгублено виглядав, ну, невпевнено вийшов, не очікував стільки гравців на ребрах. Ну, взагалі не в фокусі, так? У Крімза не пішла стрільба, у Джамбо не було можливості навіть зробити kill. Ну і Фір 1 проти 2 тут вже врятувати йому було вкрай важко, тому що в центрі планта девайс, який тебе просто вирубає з однієї. Ну і це, в принципі, була кінцева. Тут вже Passion UA довели це інферно до логічного завершення, не відпустили його і святкували свою перемогу в принциповому протистоянні Passion UA проти колишніх Passion UA. А для Fnatic все. Вони, на жаль, свій виступ в Будапешті закінчують. Згадайте, яке диво взагалі, що вони сюди приїхали, сюди кваліфікувалися. У мене є окреме відео, де я підраховував шанси команд за декілька тижнів до моменту видачі інвайтів на мейджор. Fnatic там, ну, фігурували як лише теоретично можливо, якщо там складеться 20 різних сценаріїв. І ці 20 різних сценаріїв склалися, вони приїхали в Будапешт, вони впевнено пройшли першу стадію, вони гідно виглядали в другій, але, на жаль, ну, от цей конкретно матч вони відверто провалили. Сподіваюся, вони не будуть робити багато замін, ну, може, одну максимум, може, взагалі не будуть. І якраз на майбутніх турнірах, які у них будуть наступного року, ми будемо бачити цей колектив. Мені він подобається, я впевнений, що вони ще не досягли свого піку, і я впевнений, що вони можуть бути ось тою командою, яка буде регулярно представляти Україну, так, ну, не під українським прапором, по суті, грають на топових турнірах. Тож успіхів хлопцям, сильно не засмучуватися, і Passion UA, ви після цієї перемоги, ну, не маєте жодного права не вийти в наступний етап. Далі NIP проти Parivision. Ну, це матч трагедія. Я не знаю, просто, ну, Ніпи... У мене досі жопа горить з цього матчу. Ну, не можна таке програвати. 12-11 на першій мапі. 2 в 1 залишається команда NIP. Вони знають, де снайпер команди, тому що він робив фраг з лонга. Вони ставлять бомбу. Вони відходять на безпечні позиції.
Джейм просто приходить з плента, запікує одного, Рінкл виходить на розмін, не вбиває Джейма, падає від нього. І капітан команди Parivision дифузить бомбу і виводить це все на овертайм. Ну чому це відбувається, я не знаю. Як не зарахувало в Рінкла, я не знаю. Просто такі раунди не програються, це вже виграний даст, розумієте? Ну, такі раунди, вони не беруться. Те, що взяв Джейм. Але він взяв. Рінкл, до речі, красунчик. У всіх буває, не залітає в спину в такі моменти. На овертаймах він потім, наприклад, певним чином реабілітувався, вигравши сам клатч 1-2. Він залишився в шорті. Проти нього було два сотих гравця, які закидували його гранатами-моліками, але він дав дуже жорсткий flick по AW в плент, і потім взяв калаш і дуже крутим спрей-трансфером тут виграв дуелю Більчонка. Дуже непростим спрей-трансфером і дуже таким скіловим. Ой боже, потім був ще цей раунд. Навіщо я це передивляюся? Я не можу, у мене буде травма просто. Знову Рінкл та Снаппі в клатчі. Один проти двох. І ця горбата бабуся просто піднімається з КТРСПА і дає дві голови. Так, з'їзд. У мене плюс-мінус таке саме обличчя було. Я уявляю, ну, це просто жесть. Програти 2-2 в 1 на маппойнтах, ну і програти мапу – це дуже боляче. Counter-Strike дуже стресова гра, вона вимагає неймовірної стійкості. С'юж красунчик на овертаймах там дав дуже жорсткий квадро, типи просто отак от виходять на нього, він такий, бля, ну окей, <laughs> добре, давайте я буду чотирьох вбивати. Але це не допомогло команді, розумієте? Вони програли цей Dust, виграний двічі Dust вони програли. Я співчуваю команді NIP, ну це КС, тут ну просто ніяк. Ці клатчі, вони будуть Снаппі Рінклу снитися, я впевнений, в кошмарах, якщо вони особливо не вийдуть наступний етап. Це було дуже важко. І дивитися, і я уявляю, як це було важко пережити гравцям. Плюс Train. Це ще одна та сама історія. 10-11, все супер у ніпів, вони за захист на своїй сильній мапі. У тіпів пістолети. Що може піти не так? Ну, 40 секунд до завершення раунду. Чоли виходять за мейна. У них 0 гранат. І вони просто розпікують. Один єдиний калаш дає kill. Нота ляпає з апдауна по Джерксу через півмапи. Снаппі в пленті. У нього кермо, але він все одно робить мінус 2. Ну, тут від нього ще більшого очікувати, я думаю, не варто було. Ну, просто тіпи в найважливіший момент виходять і ляпають якусь фігню. С'юж пробує йти ретейкати. Навіть після всього цього це 2 в 2, так? Але йому теж залітає від горбатої бабусі. Рінкл один з авіком, ну тут вже важко було щось зробити. Він влучає по типу в пленті, але він починає танцювати, мансити, грають просто в розмін росіян. І раунд цей береться. Якби цей раунд не брався, було б 12-10. А так 11-11. Ну, наступний раунд буквально. Надзвичайно важлива ситуація. 4 в 2, ретейк Б-плента. Б-плент на трейні найбільш легко ретейкається серед усіх плентів Counter-Strike. Вони розтаскують це 2 в 4. Снаппі сідає дефати, і його нашивають в смок. І це 12 раунд для Parivision.
Ну, просто, ну, 4 в 2 були ніпи. 4 проти 2. Респект ніпам, що вони після цих раундів не складалися морально, а все одно тащили. Вони вивели цю гру на овертайми, але на овертаймах, на жаль, взагалі гра у них не пішла. І вони не виграли там жодного раунду. І виходить, що обидві ці мапи вони вигравали, вони мали закривати, але вони їх подарували просто опоненту. От, нате, тримайте. Варто відмічати, мабуть, те, що і російська команда демонструє, ну, абсолютні дива на цьому турнірі. У них 4, ну, майже повних новачка LAN-івентів. Вони до цього командою з'їздили тільки на один LAN, на якому, до речі, без шансів відлетіли від ніпів. І тут, на мажорі, вони вже проходять в третю стадію, абсолютні дива творять і от, типа, виграють матчі типа такого. Але китайцям в Best of 1 відлітають. Ну, це просто, просто йдіть в дупу. Будемо, на жаль, спостерігати цю команду в Stage 3. Сподіваюсь, їх там винесуть без шансів, але я вже боюся давати прогнози. Може, вони майбутні чемпіони цього турніру. Я хз. Аврора та Астраліс. Два фаворита другого етапу. Дуже погано провели Best of 1 м'ясорубку і опинилися в сітці 1-2, де їх містер Бугольц звів в очній дуель. Дуель ця була дуже яскрава і насичена, команди розмінялися перемогами на виборі опонента, і все дійшло до міража, де був рахунок 11-12. 11-12, і Воксік ще й робить два entry кіла, тобто, по суті, це ситуація 5 в 3 для турків, і вони, ну, зобов'язані таке вже доводити до овертаймів, але відбувається фантастичний retake. Меджиск під флешку пікає, забирає Воксіка, інші турки починають ховатися. В результаті Вікадія тут ще й робить kill, але Меджиск продовжує знаходити фраги. Він дожив до моменту, коли Стайр прийшов в спину, спину ніхто не прочекав, Меджиск там якось в смоке забрав Ксантареса, і, вбивши мейджора, який вийшов на розмін з ями, на останніх мілісекундах встигає роздефати бомбу. І все. І мінус Аврора. Команда, яку ми точно бачили в Stage 3, якщо тільки ми не Gemini 3 Pro. Як цей сраний штучний інтелект може прогнозувати подібні речі? Я у нього навіть перепитав, чому він не пікнув Аврору. У мене нема пояснень абсолютно. Перший посів і головний фаворит третього етапу, навіть не Наві тут були головним фаворитом, вилітає зі статою 1-3. Дуже шкода Альберта Київстонера, який не так давно став амбасадором російського клубу Аврора і клявся, що ці турки його улюблена команда.
За которую я болею не первый год.
Він зараз, мабуть, дуже засмучений, плаче в подушку і взагалі не хоче ні з ким розмовляти. Тому, якщо ви планували там Київстонеру дзвонити чи там кликати його гуляти, то найближчі дні не пишіть. Він в тільті. Повертаючись, до речі, до теми Gemini 3 Pro і його дикого предікту на Stage 2, ну, не можна не згадати той факт, що і команда Imperial, ну, на яку мало хто ставив прохід, а Gemini 3 Pro ставив, Пройшла теж в наступний етап. Вони в максимально напруженому і близькому матчу проти M80, теж на третій мапі, теж виграли 13-11. Але сам факт того, що бразильська команда Imperial у нас іде в третій етап, ну, є, мабуть, найгучнішою сенсацією. Ну, десь на рівні з виходом Parivision, мені здається. Обидві ці команди ніхто не бачив Stage 3, і далеко не кожен бачив їх навіть Stage 2. А вони ось так от фантастично виступають в Будапешті. Що стосується M80, то трошки підвели. Ну, побачимо, чи впораються вони з тиском і зможуть вийти в наступний етап в вирішальному матчі. Що стосується тиску, то з ним однозначно не впоралася команда TYLOO. Мало того, що вони вели на цій мапі на третій, на вирішальній 12-8 і не закрили цей матч в основний час. Ще й на овертаймах вони припустилися жахливих помилок, які коштували їм місця на мейджорі. 45 секунд до завершення раунду. У Team Liquid матчпойнт. TYLOO обов'язково треба вигравати цей раунд і переводити на другі овертайми. Ситуація 5 в 5. Нафлай пройшов під сіно і люркає A plant. Liquid роблять call. Ми розкидуємо Б, потім, якщо що, розвертаємось. І попри навіть фраг від Нерца, call на розворот. Просто тому, що Джим Янг тут швидко вбиває Сьюхі, і, ну, 22 секунди команда Team Liquid розвертається з Б-плента. В цей момент падає Наф. Це жахливий сценарій для Liquid, тому що розвертатися зазвичай прийнято під ось цей якір. І типи вдвох в пленті, і у них є smoke. Вони його відкидують, а атакер цей же smoke ревілує. Прилітає Ultimate, дає оці два мінуса, і команда Team Liquid виграє цей раунд. Це просто піпець, передивіться ще раз. Атакери Меркурі за 14 секунд до завершення раунду чують, як табун несеться по ребрам, і Меркурі згадує, що у нього в руках smoke, відкидує цей smoke, по-перше, погано, а по-друге, його teammate атакер кидає хаєшку, яка абсолютно нахрен не потрібна в цій ситуації, чим ревілує smoke власного тімейта. І це, ну, це найжахливіша помилка, яку я бачив на цьому турнірі. Liquid зробили жахливий call, коли розвернулись, але все одно, попри те, що навіть цей call був жахливий, все склалося для них ідеально. Китайці не витримали тиску, не повірили у власне щастя, вчасно не зорієнтувалися і відіграли як лайно в цьому ігровому моменті. І мені, чесно, мені їх максимально шкода. Китайцям це просто буде максимально болючий, але корисний урок на все життя. І я можу уявити тільки, наскільки їм прикро вилітати з мажора таким чином, і їхні розбиті обличчя викликають максимальне співчуття, але це Counter-Strike. І тут іноді бувають <laughs> ось такі от матчі. І ця історія Liquid, вона трошечки нагадує FaZe. І ті, і ті відскочили від дуже слабких команд, але все ще тримаються на плаву. Кожна з них собі протоптує доріжку до гранд-фіналу цього мажора. Ну, звучить максимально хайпово. Ну і матч B8 проти 3DMAX. Тут французи повторили за Наві, пікнули проти бейтів Train, і, судячи з усього, Наві та 3DMAX Нащупали все ж таки правильно слабке місце в мапулі бейтів. До цього начебто Train не був настільки проблемним у B8, але на цьому мажорі ну прям взагалі не йде. Ніхто з гравців не може себе тут повноцінно якось реалізувати і розкрити. Програються якісь абсолютно дивні раунди, типу ексерсісу на Б-пленті, коли той розрулює клатчі в меншості, або, наприклад, ось цей late вихід з сотки, коли 2 в 4 команда 3D Max виграє цей раунд без жодних шансів, просто тому що ну невдалий таймінг вибраний для виходу, вихід в smoke і без шансів абсолютно для бейтів. Але, на щастя, в мапулі є не тільки слабкі мапи B8, але є і мапи, на яких вони почувають себе дуже комфортно. І одна з таких — це, безумовно, Ancient. На ній прокинувся Андрій npl і видав надзвичайно класну гру. Оцей раунд мені дуже сподобався, коли 3D Max йшли ретейкати в трьох. Тут мінуснули дуже жорстко Кенсізора, і разом з Алексом 666 npl тут оформлює triple kill, виграє, по суті, clutch 1 в 2. Але прям видно, як на Ancient гравці B8 набагато легше знаходять вихід з складних ситуацій. От, наприклад, одна з них. У команди 3D Max дуже поганий buy, всякі там Мактени, Текнайни, Галіли і проча фігня. Вони роблять split на А, падає від жорсткого хедшота хет-трік, іде серія дуже диких розмінів, і в результаті цього ситуація 2 в 2. Але Essential просто хоп і дає надзвичайно крутий хедшот через півмапи маці прям в маківку. Залишається один проти двох Gravity, 18 хіповий, але тут, хоч першого він і забирає, далі вже Essential не пробачає. І на Ancient у нас розкрились всі гравці, всі відчули гру, і не тільки Essential, а й npl, Кенсізор, Хетрік, і навіть Alex 666, капітан команди, в останньому раунді тут влаштував полювання за спинами команди 3D Max і ефектно завершив мапу спреєм в спину двох опонентів. Decider Dust 2. Перед мажором у бейтів було 9 поспіль поразок на цій мапі. І вони, судячи з усього, все ж таки попрацювали над Дастом перед Будапештом. Вже встигли на цьому турнірі обіграти Legacy, але все одно от у мене не було повної впевненості в тому, що ну, на Дастіку все буде ок. Але яке ж було моє полегшення, коли я побачив, що команда B8 на мапі Dust 2 просто сіла в оцю машину, яка асфальт вкатує, знаєте? Я не знаю, як вона називається, напишіть мені в коментарях, хто шарить. Що вони просто робили з ними на цьому Дасті? Якщо вони будуть так грати всі мапи, вони виграють цей мажор без шансів. У них буде ера, вони будуть домінувати. Тому що вони просто бігали, стріляли, вони вбивали по 2, по 3, по 4. І попри 11-1 в першій половині, французи ще намагалися камбечити після зміни сторін. Але, на щастя, це команда, яка ніколи не буде досягати жодних великих результатів. Просто тому, що тіп проти пістолетів з авіком пушить нижню. Це просто показник того, що у них немає в голові кнопки «Стоп». Якщо ти вже пушиш, то це має бути якась зважена історія, а не просто ти з авіком в соло побіг. І команда B8 за це покарала команду 3D Max. І в цьому випадку це стало причиною того, що команда B8 у нас виходить в наступний етап мажора.
А 3D Max ще будуть потіти там завтра в наступних іграх. Я щиро вітаю команду B8, вони неймовірні красунчики. Те, що вони роблять на цьому мажорі, це дуже круто. Я бачу, наскільки вони багато працювали над тим, щоб показувати такий результат. В першу чергу я бачу, як вони працювали над своїми емоціями. Тому що вони навіть виходячи в наступний етап, вони майже не дозволяють собі яскравих гучних емоцій. Вони грають завжди от на рівному якомусь такому flow. Це дуже сильно їх відрізняє від багатьох інших команд. І вони підбадьорюють один одного, є таке, але все одно вони дуже спокійні. І це їхня філософія, це їхній підхід. І я це дуже поважаю. Це не завжди дає результат, але, як ми бачимо, на цьому мажорі працює. Тож, сповнений оптимізму, я відправляю команду B8 в третій етап, і я впевнений, що там вони, як мінімум, в Best of 1 точно можуть зробити і не одну сенсацію. Єдине, я не зрозумів, а за що так грубо npl пройшовся по Пімпу?
Is there something you wanna say to the desk?
Yeah, fuck Pimp. Bro, worst analyst ever, bro, I swear. Thank you.
Якщо хтось в курсі контексту, процитуйте, будь ласка, що там Пімп наговорив про команду B8, тому що я не чув нічого. На нас чекає три вирішальних, завершальних матча другого етапу, в яких ми дізнаємося ще три команди, які пройдуть далі. Мій pick'em вже офіційно RIP, про нього я вже навіть буду не думати, тож завтра просто будемо вболівати за NIP та Passion, у яких, на щастя, як на мене, дуже хороші шанси пройти в Stage 3. У NIP опонент це 3D Max, B8 показали, як з ними грати. Сподіваюся, що NIP зможуть повторити те, що було зроблено бейтами сьогодні. У Passion опонент це M80, і мені здається, що в ієрархії американського КСу Core Complexity завжди стояв вище, ніж M80. M80, звичайно, не подарунок і матч там точно легким не буде, але все ж таки, мені здається, це найбільш комфортний опонент, який в теорії міг би дістатися Passion на цьому етапі. Ну і Liquid Astralis, дві команди, які упали в 0-2 після невдалих Best of 1 матчів. Обидві команди, які дуже непростим чином відкамбечили в 2-2, завтра гратимуть між собою. І хтось пройде далі, а хтось вилетить. Завтра можете очікувати від мене класичне відео з пікімом на вже третій етап. Я не здамся, я буду продовжувати боротьбу проти Gemini 3 Pro. І хоч в другому етапі, наскільки я розумію, він мене взагалі без шансів знищив, бо він спрогнозував вихід Imperial, провал Аврори, Na'Vi 3-0. Але в третьому етапі я впевнений, що я дам йому гідну відсіч. Я буду робити для цього все. Я проаналізую настільки, наскільки це можливо, і не припущуся тих самих помилок, яких припустився минулого разу. Сподіваюся, це чимось допоможе. <laughs> Ну і якщо щось буде цікаве в матчах NIP, Passion і Liquid Astralis, то, безумовно, теж завтра про це поговоримо. На цьому на сьогодні все. Щиро вам вдячний. Підписуйтесь, ставте вподобайки і до нових зустрічей. Чао!